Hello, дорогі мої друзі, НМТ по математиці буде, і це факт. Що б там не говорили, да, що б там не вирішували, дорогі мої друзі, буде. Все. Хотів би з вами поділитися думками, яким саме воно буде, яка ж буде математика, яку вам запропонують на НМТ. В принципі, це моя думка, але ви можете подивитись мої попередні відео, де я також от говорив свою думку, і відтоді ця думка, ну, так і траплялася. Поэтому я би прислухався до Сергуні, до себе. До Сергуні, до Сергуні. <laughs> Значить так, дивіться, на мою думку, НМТ по математиці буде трішки складніше, ніж було торік. Ну, торік то взагалі був тест на одноклеточного, да, как бы, ну, вообще адекватний чи ти чи ні, там, розумний чи тупий, ну, на уровні елементарної логіки, да, це всі говорили, це навіть лондонські вчені, англійські вчені довели, що тест по математиці в минулому році це був просто тест на IQ. От, то в цьому році я вважаю, що буде трішечки складніше, трішечки буквально. Поэтому, ну, как бы для тих, хто дуже-дуже переживає, хвилюється, друзі, не варто. Все буде нормально, точно. Все буде прям навіть краще, ніж ви думаєте. Поэтому нічого важкого точно не буде, буде трішки складніше, ніж було торік. Потім даються формули, да? Єдина така от рекомендація вам, розберіться хоча б, що означають ті букви в тих формулах. І як мінімум зробіть хоча б по 5-10 задач на ті формули, які вам там от дадуть на НМТ. Щоб ви хоча б зрозуміли взагалі, що то за буковки означають в тих формулах. Тому що просто дають вам формули, і ви не знаєте, що означають ті букви, то ті формули до одного місця. Я думаю, ви це розумієте. От, ну якось так, отака моя думка. Я думаю, воно так і буде. От, поэтому не хвилюємося, НМТ буде простим, ну, не абсолютно не важким. Єдине, що трішки важчим за те, що було торік, і все. А так, все буде ок, я думаю, так і буде.